Черкащина розпочала святкування п'ятсотріччя реформації в Україні. Все розпочалося з різдвяного флешмобу. Люди, які прийшли на цей флешмоб, співали, раділи, славили Бога за те, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа, аби цей народився в цьому світі і став нашим Спасителем.
Все розпочалося із святкового концерту прямо на вулиці. Люди слухали пісні, фотографувались біля різдвяних декорацій. Після вуличного концерту люди пішли до приміщення Черкаської філармонії, де продовжилось святкування. В заході прийняло участь біля тисячі черкащан, серед яких були представники різних конфесій – адвентисти, баптисти, харизмати та п'ятидесятники.
Різдво – це початок всього, і тому, коли ми починали з Різдва, то ми ототожнюємо себе з усім світом і в першу чергу з тим, що зробив Ісус. Він прийшов в цей світ і змінив його. А церква – це його послідовники, це його учні, діти його. І тому ми вирішили це робити з того моменту, який знаменується в історії як прихід Христа на землю.
Ідея не в тому, щоб просто створити якесь пафосне свято там з феєрверками і тому подібне. Відзначення ми згадуємо і ми оновлюємо в своїй пам'яті ті принципи, які були проголошені реформаторами п'ятсот років тому.
Музичні колективи різних конфесій порадували учасників заходу своїми виступами та чудовим співом. Люди із задоволенням слухали всіх виконавців.
Вважаю, що це дійсно історичний момент, коли різні деномінації, смиряючись десь у своїх поглядах, прийшли до того, щоб робити працю разом. І це дійсно те, чого Бог бажає від церкви.
Я думаю, це все зроблено для того, щоб донести до суспільства ті християнські цінності, на яких побудована Європа, і популяризувати це серед українців. І вірю, що тоді, коли українці будуть реформуватися, саме ґрунтуючись на цих цінностях, благословіння Боже буде з нами і будемо благословенні.
Для дітей були організовані різноманітні майстер-класи, оформлення серветок для різдвяного столу, різдвяні підсвічники, різдвяні листівки, сніжинки з макаронів, орігамі та багато іншого. Діти були в захваті.
Дуже сподобалось, дуже насичена програма, вокальна, майстер-класи. Ну, особисто я дуже задоволена. Хоч, хочеться ще і ще, щоб вона не закінчувалась.
Усі охочі мали можливість взяти участь у безкоштовній різдвяній лотереї і виграти дуже цінні призи, серед яких розігрувався дорогий смартфон. Такого подарунку ніхто не очікував.
У меня как-то вот в сердце очень хочется, чтобы это было не только в этом году, в год реформации, чтобы это было всегда, чтобы мы чаще собирались вместе, чтобы мы общались вместе.
Це тільки початок святкування п'ятисотріччя Великої реформації, яка буде продовжуватись у всьому світі весь дві тисячі сімнадцятий рік. Василь Баковець, Ігор Шквира, Черкащина.